Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я хочу продивитися період від 20 по 31 грудня стосовно небезпеки по областям України. Давайте продивимося, чи будуть ракетні масові удари, що очікує на кожну область окремо. Такий зробимо прогноз по областям. Так, давайте почнемо з якої? Давайте з Західної України почнемо. Так, західні областя. Почнемо з Львів та Львівська область. Так, що очікує на Львів та Львівську область протягом наступних 10 днів? Давайте період все-таки з 20 по 31 грудня, що очікує Львів та Львівську область стосовно ракетних ударів, шахідів, ну, стосовно небезпеки військової такої. Так, покажіть, що очікує Львів та Львівську область. Так, Львів. Так, на Львів тут йде небезпека, Львівська область. Так, ви знаєте, тут на Львів йде башня. Башня – це таке щось руйнівне. Що таке башня? Що ми тут якась удар по якійсь, бачите, можливо, енергетичній системі все ж таки. По чомусь матеріальному. По чомусь матеріальному. Щас я подивлюся. Так, ну можливо, так, можливо, тут щось, ну, прямо таке зі струмом буде, зі світлом. Тому є така ймовірність, що десь туди на Львів буде щось летіти. Область. Так, Львівська область, що тут відлюдник нам говорить? Так, задовольнить щось і на Львівській області їх. Тобто щось буде, в принципі, летіти. Восьмірка жезлів говорить нам, що це вогняне, швидке, щось це таке може летіти. Так, Львівська область, покажіть, що тут? Боже, що сьогодні випадають в мене карти з рук. Львівська область, покажіть, що тут за ракети.
20. Ну, тут, знаєте, отакі шпіони, які здають позиції, тобто вони підставляють, вони здають ті об'єкти, по яким треба кидати. Королева мечів говорить, що, ну, предателів багато, тобто шпіонів, диверсантів, таких одиночків, які фотографують, знімають, направляють і говорять куди. Тобто, куди кидати, бачите, все чітко сходиться. Тому, ну таке, знаєте, Львів, щось я бачу, все-таки башня випала, я не можу сказати, що все буде добре, і туз мечів говорить про те, що можливі, да, можливі такі удари, які за ці дні будуть. Так, дивимося Тернопільську область. Так, що очікує Тернопільську область та місто Тернопіль в проміжку 20-31 грудня стосовно ракетних ударів, шахідів, небезпеки військової такої. Так, Тернопільська область та місто Тернопіль. Тернопіль, місто Тернопіль. Так, і Тернопільська область. Так. Ну, ви знаєте, по Тернопіль, тут ситуація буде начебто, ну, така, знаєте, більш безпечна, гармонійна, урівноважена ситуація. Але дивіться, оборона може лякати людей, тобто можуть працювати ППО і можуть десь щось збивати, і тому люди, бачите, налякані. Десь близько, ну, Тернополя, або просто енергія щитується, що люди будуть налякані обороною, ну, тобто оборона тут буде працювати. Ну, і десь, можливо, також в Тернополі, бачите, зникатиме удари тут стосовно такі, які вогонь викликають, і йдуть такі, ну, як зачистки начебто. Ну, така не досить добра карта, десятка мечів говорить про, ну, таке якесь враження на повал, вразили на повал. Тому Тернопіль, мені кажеться, що не дуже так прямо й буде там, прямо місто обстріляють, але якісь можливі десь, ну, от ППО працюватиме і будуть такі страхи у людей визивати. А так, в принципі, я думаю, буде гармонійно. Так, ну тут дивіться, по самій Тернопільській області, тут дивіться, активні дії на якісь об'єкти. Бачите, ну, прямо тут диявол їх Спокуса у диявола є на, ну, або в тих, хто стріляє там, є на ці об'єкти. І у нас, виходить, бачите, як ми знаходимося в стані такої залежності, ми тут, в нас зв'язані по рукам і ногам, обмеження якісь ідуть стосовно, можливо, ж, тих же самих ресурсів, можливо, того ж самого світла і всього остального. І карта смерть говорить, що будуть якісь зміни. Що за зміни? Угу. Так, ну, зміни, ви знаєте, зміни в якомусь, в такому, щось, якісь будуть заворушки. Таке по типу ППО все ж таки буде працювати, я думаю, в цих. Але, ну, щоб сказати, знаєте, повністю крах я не бачу на Тернопільську область, але, можливо, обмеження по світлу і, ну, можливо, якісь і будуть прольоти, і ППО буде працювати. Так, далі. Івано-Франківська область та місто Івано-Франківськ. В період із 20 по 31 грудня 2022 року стосовно ракет, яка небезпека буде для Івано-Франківської області та міста Івано-Франківськ. У ці дні ракетні удари, шахіди, пожежі, вибухи. Що буде? Івано-Франківськ. Ну, також урівноваження, начебто буде, знаєте, в самому місті буде спокій. Івано-Франківська область. Важкий період. Тут, можливо, якісь, знаєте, ну, відлюдник говорить про те, що треба більше ізолюватися, тому що будуть, ну, часті, можливо, сирени і башня. Бачите, скоріше всього, що Івано-Франківська область, можливо, десь буде все ж таки якісь прильоти. Руйнування чого, вежа, покажіть. Ну, тут також, знаєте, якось треба ресурси, зберігати ресурси, тому що, ну, треба їх якось обмежувати. Да? Ну, також обмеження, можливо, по світлу, по всьому, по карті миру говорить таке, що треба тримати в області і якось нікуди не дуже. Але щоб таких, знаєте, ударів я й не бачу, щоб прямо такі були масивні удари. Да? Так, давайте подивимося Волинська область і місто Луцьк. Як же пройде ці дні 20-31 грудня 2022 року стосовно ракетних ударів, шахідів, наступу Волинська область, да? Що таке, яка небезпека очікує в ці дні на Волинську область та місто Луцьк?
Небезпека. Місто Луцьк, покажіть ці дні. Так, Волинська область. Якусь допомогу очікують по якимсь ресурсам. Щось, можливо, пролітатиме над вами, пролітатиме щось. Я не бачу, що попадало, але буде пролітати. Тобто, ну, над областю, можливо, десь з тої сторони Білорусі летітиме щось. У самому місті начебто все добре у Луцьку. Ну, в принципі, якісь переживання, дуже великі переживання в людей. А так, ну, не бачу я такого нічого вразливого. Так, давайте наступ подивимося, чи можливий наступ з 20 по 31 грудня на Волинську область зі сторони Білорусі. Чи можливий наступ російських військ? Ні, не буде. Тут карта спокою, паузи і обмеження. Тобто вони обмежені, вони, може, щось планують, там думають, спілкуються, переговорюються, але нема, обмежені. Так, Рівненська область та місто Рівне. Ситуація, небезпека з 20 по 31 грудня. Покажіть нам від ракетних ударів, масованих вибухів, шахідів, Рівненська область та місто Рівне. Так, в ці дні місто Рівне. Якесь пересування військових людей, можливо, якісь зроблять, десь на кордоні буде якось більше охорона така, більш по кордонах міста. Може, якісь обмеження, бачите, будуть. Або тут, можливо, навіть ППО буде працювати. Сімка жезлів. Ну, якісь ілюзії, якісь страхи, ілюзії такого є. І пересування військових якісь. Так, Рівненська область. Ці дні з 20 по 31 грудня Рівненська область. Тяжкий період буде. Якось дуже буде зі світлом. Бачите, світло і якось дуже великий застій, ну і тяжкий період. Ну, а так, якась допомога йтиме туди, підкріплення, Для захисту, ресурси туди підуть, оборона там підсилюється, будуть всі на чеку. Але, ну, рівновага, тобто все тримають під контролем, тому Рівненська область, ну, я не бачу, щоб такого прямо ракетних ударів всього. Рівненська область, чи буде наступ із території Білорусі протягом цих днів, з 20 по 31 грудня, наступ з території Білорусі російських військ, чи буде наступ на Рівненську область? Так, там дуже добре підкріплення, і не бачу я наступу, не бачу. Самі балачки, самі розмови, дій активних я не бачу, ні. Самі балачки, а так, в принципі, ілюзії. Хто розуміється, той зрозуміє. Сімерка кубків говорить, що це просто ілюзії, просто мрії, те, що не збувається. Хмельницька область та місто Хмельницький. Протягом 20-31 грудня 2022 року стосовно небезпеки, покажіть мені Хмельницьку область та місто Хмельницький. Хмельницький. Так, Хмельницький. Тут, ви знаєте, є, ну, потрібно ізолюватися, потрібно, тобто люди, які, знаєте, будуть більш ну, треба буде переховуватись, можливо, звертати увагу, не нехтувати повітряною тривогою, тому що, бачите, будуть, можливо, два об'єкта, руйнування двох об'єктів. Щось можуть силу застосувати до якихось двох об'єктів. Що це може бути? Так, ну, або ППОшка буде працювати, урівноваження ситуації через ППО, тобто через захист. Ну, я думаю, що все ж таки будьте обережні, сам Хмельницький. Чомусь, може, там якісь руйнування, можливі поряд руйнування якісь. Так, що тут? Хмельницька область стосовно небезпеки ракетних ударів. Якісь будуть прольоти, перельоти, щось тут, бачите, і колісниця, і працюють щось над цим, щоб туди летіло і, бачите, завдавало якихось ударів, тобто вогню давало і, ну, спокушають їх ті об'єкти, які там знаходяться. Тому треба будуть, ну, стримувати важкий період, цей будуть намагатися стримувати цю ситуацію. Так, сподівання.
Ну, можливі туди прильоти, можливі туди якісь влучання, тому що є якісь обмеження. Ну, також по ресурсам. Так, Чернівецька область та місто Чернівці із 20 по 31 грудня 2022 року. Чернівецька область та місто Чернівці. Ракетні удари, шахіди, небезпека така військова. Так, Чернівці. Так, влада туди щось буде, якісь ресурси туди намагатимуться більш розподіляти, але можуть бути якісь військові такі, знаєте, атаки, тому що випадає удар, начебто, такий, який вогонь спричиняє, понімаєте, і військові. Але, ну, все буде так, як кажуть, можливо, якщо там виключають світло, обмеження є, то вони й будуть, тому що, бачите, шестірка кубків нам говорить про те, що як дежавю, тобто те, що буде, те і є. Чи те, що було, те і є. Обмеження, можливо, бачите, при свічках люди сидять і все. І також випадає вежа, тому я думаю, що якісь руйнування по типу, можливо, я ж кажу, якихось ресурсів, не в самому, можливо, Чернівцях, не в самих, але, можливо, в області, які, або в сусідній області, які спричинять ось відсутності електропостачання, і тому такі якось руйнування будуть планів. Не то, що хотілося, не те, що маємо. Так, Запорізька, ой, Закарпатська область. Закарпатська область та місто Ужгород. Так, Закарпатська область та місто Ужгород в період з 20 по 31 грудня 2022 року небезпека стосовно ракетних ударів, шахідів, всього такого, вибухів, небезпека. Так, Ужгород. Ужгород, там, не знаю, не бачу я там такого, там все повинно бути по закону, все, ситуація провисає, нічого такого я не бачу. Але там ідуть якісь, ну, якісь передвіження, щось там буде по ресурсах змінюватися, можливо, все ж таки теж будуть якісь по світлу обмеження.
Ну, не бачу тут такого нічого, крім того, що ось, бачите, ресурси і якийсь тупік в ресурсах, тобто зміни. Якщо, можливо, ну, було, можливо, буде гірше, ну, якось так. Або, наоборот, буде покращення. Тобто, які зміни йдуть, які в тупік, це, можливо, навіть на погіршення ситуації, тобто, можливо, будуть більш обмеження по якимсь ресурсам. Так, і Закарпатська область. Закарпатська область. Не бачу тут таких, оборона є. Тобто підсилена оборона, не знаю, я не бачу. Тобто такого, знаєте, ресурси на паузі, урівноваження. Тобто я думаю, що Закарпатська область буде все спокійно. Так, ну давайте тепер подивимося східну. Східні частини – це Харківська, Донецька, Луганська області. Так, період з 20 по 31, з 20 по 31 грудня 2022 року. Покажіть мені небезпеку від військових дій на Харківській області та місто Харків. Ракетні удари, шахіди. Так, місто Харків. Втрата ресурсів іде якась, важкий період, можливі якісь такі, знаєте, стосовно активності, стосовно енергетики. Тому що сонце – це як енергія, це як світло, це як все, йдуть важкий період і втрата ресурсів. Тому дійсно, можливі там якісь втрати будуть. Ну і бачите, дуже великі переживання, прямо переживання великі. Обмеження людей і, навірно, зроблять якусь комендантську годину, тому що, бачите, йдуть обмеження і людей кріпацтво, бачите, іде тут також обмеження і йдуть якісь, можливо, тут також обмеження в ресурсах, тепло, світло, щось таке. Ну і люди сидять, бачите, під свічками. Це Харків. Так, Харківська область. Так, покажіть Харківську область, ракетні удари, шахіди з 20 по 31 грудня. Небезпека для Харківської області в ці дні.
Так, якась очікують на якусь допомогу грошову, але якась ситуація буде, бачите, по місяцю і по башні, тобто ситуація якась буде така, знаєте, ну, опасна. Що тут? Буде ППО працювати. Ну, і буде чудить, звісно, не залишає, бачите, в спокої, не залишає в спокої цей, у мене на Путіна виходить цей завжди король, цей, господі, монет. Тому, як ви ще бачите, як керівництво говорить, що давайте, давайте щось робіть, башня. Але ППО наші можуть, ну, в принципі, стримати більшість того, що вони будуть запускати. Що тут? Чи буде працювати ППО Харківська область 20-31 грудня? Ну, втрати йдуть, втрати також по ресурсам. Бачите, втрати ресурсів. Тобто буде, можливо, працювати, але більше йде втрата по ресурсам. Втрата по ресурсам. Так. І кріпацтво, бачите, кріпацтво і відлюдник. Тобто треба буде остерігатися, десь, можливо, люди будуть, бачите, відсижуватися і якось ізолюватися більше. Так, дивимося далі. Донецька область. Ну, не знаю, місто Донецьк, як ми будемо дивитися, я не знаю. Давайте подивимося, що там будуть вже за прильоти, що там будуть, можливо, буде якась бавовна. Так, Донецька область, місто Донецьк. Що там, яка небезпека буде для області? Давайте так, ну, на Донецька область, яка буде небезпека, ну, зі сторони України? Що там, що очікувати Україні? Плануються якісь дії, розмови, перемови, тяжкий період, втрата ресурсів іде, втрата людські. На жаль, відлюдник випадає, але в нас є надії на якісь гарні, добрі новини. Поки що нічого не дуже емоцій не приносить. Прямо емоції зараз в розпачі, емоції прямо переповнюють. Бачите?
Тобто важкий там період, Донецька область. Дуже багато зрадників, які прямо, знаєте, готові, ну там багато руського міру, яких тих людей, ну, нереально просто ліквідувати. Але там якось буде, знаєте, яка ситуація буде йти от по хитрощам. Щось, можливо, якось зі сторони України буде якийсь хитрий ход, що, можливо, якось покращить ситуацію. Так, Донецьк, чи буде там, що там буде, Донецьк? Вибухи, обстріли, руйнування з 20 по 31 грудня. <clears throat> Ситуація там якось іде заворушки постійно і, знаєте, якось планується там все ж таки якийсь удар. Бачите, удар іде. Іде удар, тут ще вибирають, куди, як, що до чого. Або два об'єкта будуть поражені. Тобто тут зміни будуть на двох об'єктах. Тобто щось можуть тут по чому, які, ну, жахатимуть людей. Тобто у Донецьку буде також якось, бачите, великі втрати, втрати по ресурсам. Да, щось там буде все ж таки. Донецьк, очікуйте. Щось буде. Удари, ракети, якісь прильоти, руйнування такого плану. Так, що Луганська область, що очікує Луганщину і місто Луганськ з 20 по 31 грудня. Так, місто Луганськ. Відлюдники. Так, урівноваження. Ну, Луганськ. Луганськ тяжкий період, але там більш буде, знаєте, такі, як відсторонені від справи люди. Люди, місто, тобто таке, знаєте, буде якесь відсторонення, але важко, важкий період. Зміни будуть якісь, розмови йдуть за зміни. Так, якісь будуть, да, зміни, так як раніше щось там уже не йтиме, щось уже якісь там будуть чи заворушки такі, бачите, щось, чи щось такі, якісь серйозні, якісь мутняки. Ситуація якось буде така таємно невідома стосовно військової ситуації. Щось будуть все ж таки там чудити. Так, давайте подивимося Луганську область. Луганську область з 20 по 31 грудня. Що там, що очікувати області? Давайте. <clears throat> Яка небезпека для України буде стосовно Луганщини?
Ну, там тяжкий період, сильні йдуть також бої, теж йде розпач, очікують на якісь поповнення, на рівноваження ситуації, але там йдуть обмеження, також відлюдник іде, тобто йдуть обмеження, йдуть ізоляція. Якось, знаєте, чекають на справу, але працюють. Чекають там все, але зміни також там будуть. Щось там все ж таки буде, якісь очікувати, щось очікувати можна, якісь новини будуть з Луганської області. Планується, бачите, планується щось там такого плану зі сторони влади по імператору. Тому не бачу такого, знаєте, якихось там, ну, такої агресії, але жорстокі бої там все ж таки йдуть, тому що важкий період іменно по боях, по заворушкам. Ну, а це обично показують бої. Так, навірно, відео вже дуже довге. Давайте у наступному відео зразу за цим запишу інше відео про північну та південну Україну, західні, ну, тобто частини областя України. Тому дякую, хто передивився це відео. Ставте лайки та дизлайки, якщо вам сподобалось чи не сподобалось. Під кожним відео у мене буде стояти посилання на мій телеграм-канал. Приєднуйтесь туди, мені буде дуже приємно бачити вас і там. Підписуйтесь на мій канал і ставте дзвіночки, щоб вам приходили повідомлення про мої наступні відео. Все, дякую за увагу. Слава Україні! Україна перемогла!